Вітаємо вас на каналі EvoMoto. Наша лінійка електричних навантажувачів в цьому році поповнилась. І сьогодні у нас на огляді справжній помічник для важкої роботи – це електричний навантажувач з вантажопідйомністю тонна двісті ELWINN E L тисяча двісті. Потужність, економія, екологічність та зручність – все це в одній машині. Отже, давайте розглянемо даний апарат. Даний навантажувач E L тисяча двісті є повністю електричним, працює на електротязі. Позаду замість Д В С встановлений акумулятор. В базі встановлюється акумулятор на двісті ампер, працює на напрузі сімдесят два вольта. Базовий акумулятор дає змогу працювати даній машині чотири години на одному заряді. Під замовлення клієнта був встановлений максимально, максимальної ємності акумулятор, це шістсот ампер годин. сімдесят два вольта, шістсот ампер, це сорок три і два кіловата. На даному акумуляторі час роботи буде складати десять-дванадцять годин. Це безперервної роботи. Стосовно часу роботи навантажувача на одному заряді. Якщо, для прикладу, E L тисяча двісті, це нова модель, завезена тільки в двадцять п'ятому році, ми вже відвантажили даний е, навантажувач, е, будемо спілкуватися і по відгуках клієнта будемо доповнювати відео час роботи на даному акумуляторі. Е L десять вже відвантажений в минулому році, і по відгуках клієнта на триста амперному акумуляторі час роботи складає приблизно шість годин. Це інтенсивної роботи. Тракториста зміна починається в шість ранку і до першої години в нього залишається десять відсотків заряду. Це встановлений на триста ампер акумулятор, це двадцять один і шість кіловат годин.
Тут на E L тисяча двісті встановлений сорок три і два кіловат години, тобто це в два рази менший. Але, звісно, нам потрібно враховувати те, що навантаження у E L тисяча двісті має бути більше. Стандартно навантажувач комплектується зарядним пристроєм на вісімдесят ампер. Якщо на даний момент встановлений акумулятор на шістсот ампер, то час зарядки зі стандартним зарядним пристроєм буде складати сім з половиною — вісім годин. Також додатково можна придбати зарядну станцію на двісті ампер. Це вже працює від триста вісімдесят вольт. Е, час зарядки буде складати три години. Окремий вихід на швидку зарядку і стандартне гніздо на зарядний пристрій, який йде в комплекті. Плюсами літієвого акумулятора є це висока безпека, довший термін служби порівняно з свинцево-кислотними акумуляторами, вмонтована інтелектуальна система управління, це Б М С-плата, а також вбудована система швидкої зарядки. За допомогою додатку ви можете підключатися до акумулятора з телефону, контролювати цикли, заряд-розряд, слідкувати за самими ячейками, тобто весь доступ до акумулятора є. Електронавантажувач має повний привід. Спереду на мості встановлений двигун чотири кіловата, позаду встановлений двигун чотири кіловата і окремий третій двигун встановлений на гідравліку потужністю п'ять кіловат. І, до речі, це є дуже великим плюсом для навантажувача, що двигуни, е, не зв'язані між собою. Тобто, якщо буде навантаження при русі і плюс, е, підйом великого вантажу, тобто не буде перегріву. Тобто кожен двигун, він працює окремо. Тобто двигун переднього приводу, двигун заднього приводу і також двигун на гідравліку.
Кожен двигун приводу має свій контролер. Це двигун переднього приводу, заднього приводу, а також гідравліки. На кожен контролер встановлений кулер на охолодження. Контролери встановлені позаду акумулятора. Дуже легкий доступ. І також біля контролерів встановлений конвертер. Це перетворювач напруги з сімдесят два на дванадцять. Це для всіх приборів, які працюють на напрузі дванадцять вольт. Це світло, поворотні сигнали і так далі. Вантажопідйомність у даної машини тонна двісті. Ковш стандартний в базі йде шириною метр шістдесят і нуль чотири куба. Максимальна висота підйому без стріли два вісімдесят і плюс висувна стріла ще на сімдесят сантиметрів, і ми отримуємо висоту підйому три п'ятдесят. Максимальна висота підйому три метри п'ятдесят сантиметрів.
Колеса встановлені п'ятнадцять дюймів, шини сільськогосподарські, розмір тридцять один на п'ятнадцять і п'ять. Також можна встановити це додатково грязьові шини такого ж розміру тридцять один на п'ятнадцять і п'ять. Гальма спереду і ззаду встановлені барабанні. Рідина використовується стандартно дот чотири. Перейдемо до нашої лакшері кабіни, як описав її завод-виробник. Ну і дійсно, я вам скажу, що інтер'єр якби салону, ну, комфортний. М, Встановлено сидіння зручне для оператора, налаштування на вагу оператора. Тобто регулюється дуже легко.
Тобто вибираєте вагу оператора. Ось так, наприклад, поставимо вісімдесят кілограм. Також сидіння оператора регулюється вперед-назад, в залежності від висоти і розмірів водія. Регулюється спинка нахилу, має два зручних підлокітника. З лівої сторони сидіння в нас ручник, ручне гальмо. Тут у нас гальмівна рідина заливається. Давайте присядемо. Ні, перед тим як присядемо, давайте ще подивимося зверху. Тобто справа від оператора у нас розташована мультимедійна система, це радіо, флешки і так далі. Вентилятор, два динаміка і по пожежній безпеці встановлений вогнегасник та молоточок. Дзеркало заднього огляду, підсвітка. Для зручності водія кермо також регулюється по нахилу в залежності від росту та розмірів оператора. Кабіна Е Л тисяча двісті йде з повним оглядом, з хорошим оглядом для оператора. Двері розташовані зліва. Для прикладу, е, Е Л десять є дві двері. І зліва, і справа. У Е Л десять з лівої сторони розташовані двері, а з правої сторони вікно для провітрювання, а під вікном у нас розташована вже система керування гідравлікою на сам джойстик. І також на умивач скла рідина, бачок. І давайте вже розглянемо безпосередньо з середини робоче місце оператора. Ключ запалювання у нас справа на кермі. Маємо інтелектуальний дисплей, показує режими. Це нейтральний, драйв, реверс, показує заряд акумулятора, показує час роботи, також показує напругу акумулятора і є режим зайчик і черепашка. Тобто, якщо важко комусь контролювати, можна переключитися на режим черепашки і акуратно, помаленьку виконувати свою роботу. Справа розташований джойстик управління. Це режим передач драйв вперед, реверс назад, Вмонтована камера заднього виду. Це окремо від дисплея виведена з правої сторони. Також на робочому місці ми маємо всі органи управління світлом, склоочисниками, поворотні сигнали, аварійний сигнал. Ну і тут все доволі просто. Педаль газу і тормозу. Одна із головних переваг – це повна відсутність шкідливих викидів і суттєве зниження витрат на обслуговування. Тут у вас не буде жодного масла, фільтрів чи дизельного палива. Мінімум зношування, максимум ефективності. Це от все, що можна сказати за Е Л тисяча двісті. М, Що ми маємо по економії? Обслуговування – це до сімдесяти відсотків дешевше за дизельні аналоги. Енергія. Електрика в середньому в чотири-п'ять разів дешевша за пальне, це на сьогоднішній день. Е, А також даний електричний навантажувач підходить для роботи в закритих приміщеннях без вентиляції. Тобто це в складських, е, приміщеннях, е, в холодильних камерах він також буде працювати, якщо ми беремо чи гелеві акумулятори, чи літієві акумулятори, він працює, е, в мінус без проблем. Електронавантажувач Е Л тисяча двісті – це не просто як є. Ви можете обрати конфігурацію, яка саме підійде для вас, для вашої галузі. Тобто ви можете вибрати будь-яке навісне обладнання, що є в асортименті біля тридцяти одиниць. Е, Нижче у відео ви можете переглянути даний асортимент. Це вила, це ковші різні, ковш чотири в одному, ковш для снігу, це екскаватор також можна встановити на даний навантажувач. Стосовно акумуляторів, тут уже все залежить від ваших потреб. Тобто, якщо вам не потрібно, е, не потрібен довгий час роботи на одному заряді, це можна брати сміло в базі гелевий акумулятор, який буде працювати своїх чотири-чотири з половиною години. Якщо вам потрібна більша автономність, ви вже встановлюєте літієвий акумулятор на шість, на вісім, на десять або на дванадцять годин на одному заряді. Отже, що можна сказати за електричний навантажувач Е Л тисяча двісті? Це вибір тих, хто дивиться в майбутнє. Е Л тисяча двісті – це потужність, надійність, тиша в роботі та значна економія. І все це, це в одному електричному навантажувачі. Для чого підходить і для яких галузей підходить даний навантажувач? Це для складів, агросектору, будівництва, виробництва, а також комунальних підприємств. Напишіть, будь ласка, у коментарях, де б ви використали такий навантажувач.
Якщо сподобалось дане відео, ставимо лайк та підписуємось на канал. Дякую за перегляд.